Друзі, привіт! До вашої уваги набори дитячих іграшок від торгової марки PlayTive, які ідеально підходять для творчих рольових ігор та стимулювання фантазії і уяви у дітей. У лоті вісім наборів по п'ять предметів кожен. Це дуже реалістичні фігурки з великою кількістю деталей, підходять для дітей віком від трьох років. Фігурки диких тварин, такий набір у лоті один. Тут у нас лев, горила, слон, гепард та крокодил. Далі фігурки домашніх тварин. Таких у лоті три набори. Тут у нас кінь, осел, вівця, корова та свиня. Далі фігурки динозаврів. Таких у лоті два набори. Маємо стегозавра, трицератопса, велоцираптора, тиранозавра рекса та птеранодона. І наостанок фігурки коней. Тут у нас чорний коник, коричневий, бежево-сірий та два лоша. Таких у лоті два набори. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!